Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже за молитвами всіх святих, а особливо віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Пречистої Богородиці Марії, на многе благо літ всіх, хто ці чудові імена мають, а також всіх християн, які Бога за Україну прославляють. За наших патріотів, особливо воїнів ЗСУ, благають за нашу перемогу з Богом. Просимо Богу за вересень, що минає, просимо за жовтень, що наступає, просимо за все те, що просить Пречиста Божа Мати, мертвих, живих, ненароджених, за більшу віру, надію, любов.
В день віри, надії, любові, Софії, хай стануть реальністю ваші мрії. Хай буде з вами Господня турбота, душу не гнітять жалі і скорбота, здоров'я, миру, радості, добра, у сім'ях розуміння і тепла, прекрасних мрій, і щоб вони збулися, себе любили ви і завжди береглися взаємної любові і кохання. Хай вас минають болі й страждання, жіноче щастя вас не покидає, Господь із неба милість посилає.
Долучаємось до щирих вітань, найкращих побажань цього каналу Музрелакс на Ютуб, які наші українці надійні, любі та мудрі, мужні патріоти. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківщини вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2043-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який я знімаю на свято віри, надії, любові Матері Софії, з особливо святого місця біля чудотворного джерела у селі Погоня, біля храму Матінки Божої, де неймовірні є чуда, де щороку відбувалася проща саме на свято віри, надії, любові в останні роки, а до того вона була перед святом Покрови, перед 14 жовтня. І хай Бог вислухає моління всіх тих людей, мільйонів, які перейшли це місце, молилися, які живі, і тих особливо, які вже в Бога святі, які найбільше знають, що в Бога благати, щоб скоріше була наша перемога, щоб скоріше було сонячне воскресіння героїв. Сонечко неймовірно тут сіяє, свої ласки Господь посилає, най вас благословляє. Многе благе літа, окремо хай благословляє молодят, серед яких є моя похресниця Христиночка, яка своїм коханим Любомиром у храмі святого Юрія рівно опівдні в цей день присягає на вірність шлюбну і має весілля, і хай всі наші добрі діти Які в Україні і в світі будуть щасливіші, щасливіші наші нащадки, бо саме за це віддавали життя найкращі люди у нашій нації і віддають, хай Бог їх особливо скріпляє, воїнів наших дорогих, їхніх рідних, близьких, і скоріше нам дасть перемогу, яка буде тільки тоді, коли буде пришестя Бога, нагадаю вам я, сонячно воскреслими героями, яких особливо, звісно, у цей поминальний день згадаємо тих, які віддали життя саме 30 вересня в різні роки війни, в інші дні, до них, після них, і хай поверне найкращих, найпотрібніших. І завтра, ви знаєте, особливий день, коли буде хвилина пам'яті. Треба мовчати, а треба молитися щиро. І після тої хвилини 59 хвилин говорити за пророцтво УПА. Тому що ці пророцтва найсильніша зброя, яку дали нам Пресвятий Бог і Божа Мати Пресвята. І попереду найважчі, найстрашніші дні, які перейдемо ми, коли будемо мати більшу віру з меншими страстями. І віримо, що Пречиста Божа Мати нам поможе, що Україна цієї осені переможе. Пом'янімо людей, тих мирних, що відійшли у час війни. Я ж пропоную вам подивитися відео нашого побратима з діаспори про необхідність посилення молитви у цей час, коли нечиста сила особливо хоче робити поміж нас зло, брехню, всякі підступи нечисті, темноти. І в цій ситуації саме найбільше, окрім дій праведних, молитвою маємо протистояти ми, кожен як може, і вірити, що неминуче світло Боже, правда Божа переможе всяку тьму, всяку нечисть. Тож дякую вам, дорогі мої, за лайк, за підписку, за коментарі. І дасть Бог, зустрінемось завтра.
Слава Богу за Україну і героям слава! В Єфесянам в 6 розділі 10 віршом і 11 написано такі слова. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом і могутністю сили Його, Божої сили. Зодягніться в повну зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Ми не маємо боротьби проти крові і тіла. Сьогодні Україна має боротьбу. Але ми не маємо. Апостол Павло каже, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби.
Ми повинні зодягнутися в силу Божу. І те, що проходить зараз, воно має так бути. Україна стала кінцем ковіду, якого принесли для того, щоб керувати світ. І деякий час, я думаю, рік, вибори в Америці і багато інших справ було зроблено, що в світі почали одностайно робити там всякі беззаконня з цими законами, переїздами і так далі, масками і уколами і так далі і тому подібне. Що я хотів сьогодні поговорити? Добру новину сказати. Тому що з фронту ми маємо деякі добрі новини, ви можете слідити, і українські воєнні дають звідку, ну а також багато диванних експертів теж дають свідку. Але ми бачимо, із фронту мало-помалу Україна рухається вперед, на деяких участках захищається. Що я просив би вас, всіх людей, ви можете допомогти. Тому що опитування недавно було на вулиці одними журналістами, і сказано, що ви робите для перемоги, що ви робите для війни. І деякі люди, я пенсіонер, ті кажуть, ми працюємо, я не знаю, я нічого не роблю. Ми повинні щось робити. І я вам пропоную кожен раз, начинайте з початків, маленьких початків, це молитися. Моліться до Господа просто так, як ви є. Хто ви не є релігійно? Католик, православний, євангельської церкви. Ви, може, ніколи в церкві не були. Начинайте молитися, призивати Господа. Є Бог живий. Ви можете говорити це людям, що ви атеїст. Але один на один, коли ви станете і скажете: Бог, ти можеш допомогти? І Бог може допомогти. Війну він не забереть. Війна має доточитися до одного моменту, поки вб'ють Путіна. Але до цього моменту, коли його вб'ють, то Росія буде дуже слабка. Поки ще Росія не слабка, тому то треба молитися, щоб Бог дав розум генералам, командирам і воякам, щоб вони знали, куди вдарити, і щоб силу армії Росії її знівечити. Ще раз, щоб ви знали, це є Слово Боже. Це друга або третя книга Єздри.
12 розділ. І це описується там. Є 8 відкриттів, яких дає післанець Божий для Єздри, і один із них він говорить, що коли Путін буде вбитий, то країна буде слабка і повна міжусобиць. Тому то те, що Арестович, Фейган, другі там хотять побудувати Росію, щоб вона була не втрачена, такого не може бути. Це не є воля Божа, і цього не станеться. Росія буде слабка і повна після Путіна, повна в проблемах. Що нам робити людям? Я в Америці тут, в Лос-Анджелесі, я є пастор із Лос-Анджелеса, церкви Outreach House of Prayer. Ми працюємо на багатьох мовах, і я хотів би, щоб ви знали, ми молимося кожного ранку, 5:30. Ми молимося, люди і по-іспанськи, по-англійськи моляться за те, щоб Бог міг дати спасіння кожній людині, і не забуваємо Україну. Я розказував в одній передачі, що діти плачуть. Іноді настільки плачуть, що я кажу, не треба дітям говорити нічого. Ми переживаємо за тих вояків, які довший час немає звістки. Як переживають рідні, мама, жінка, діти, коли немає звістки ніякої. Моліться. Моліться, щоб Господь захистив свій народ. Друге. Ви починаєте початки то, що Бог хоче. Диявол хоче, він має 4 офіса. Ви знаєте це, що це є початки, це є авторитети, чи сили темряви цієї в українській, тому що англійський трошки інакше, більш доступно говорить, що проти початків, проти влади. І за початками, коли ти починаєш говорити «Слава Богу за Україну», це є початок цим вітанням, і можеш відповідати «Героям слава, Богу слава і героям слава». Люди вживають просто «Слава Україні». Україні слава, не всі, в Україні багато, я не можу, це прямо слово, не так, що я можу свобідно говорити, але я не можу, коли стільки людей, які здали і здають Україну. І вони є українцями, і вони є Україна теж, частина України є. Яка слава може бути? Ганьба їм всім цим, всім, які на російській мові. Давай так будемо розговаривать по-русски. Понимаете? Для росіян це нормально. Як я казав, хай Фейган говорить. Ну чому Арестович говорить? Чому другі журналісти говорять по-російськи? Чому пастиря проповідують по-російськи? Чому не перейти на українську мову? Тому що початок, який зробив диявол російською мовою, його треба знищити. Знищити його українською мовою. Введіть українську мову. Сьогодні я тут трошки глибше поговорю за це, не тільки що за мову українську, но християни, будь ласка, починайте Балотіруватись на виборах і йдіть в політику, ідіть в поліцію, ідіть в government, не знаю по-українськи як сказати, в міста, на меєра, йдіть, щоб чисті християни, пастор, якщо в тебе совість чиста, чому тобі не балотіруватись, як ти можеш з церквою зробити, чому тобі мером міста не бути? Коли корупцію ми можемо перемогти, як не цим початком, коли віруючі люди почнуть працювати, коли вони будуть стояти в голові, корупції буде менше. А може і зовсім менше. Тому то я просив би молодих, покоління молоде, не думай, ми жили в Радянському Союзі. І нас це давило роками наших прадідів, дідів, батьків. Нам не дозволяли вчитися. І ми тільки могли працювати, чесно працювати і цим заробляти на хліб. Но сьогодні інакше. В Україні ви можете піднестися і можете боротися проти цих початків. Чому це тільки безбожникам можна бути вчителями? Чому це безбожник може бути директором школи? Чому це віруючий не може бути? Балотируйтесь, починайте робити, щоб віруючі були во всіх сферах. І через це ми будемо проповідувати Господа. Ми будемо його предоставляти, ми будемо proclaim, ми будемо провозглашати чи гласити його перемогу в крові Ісуса Христа. Послухайте мене добре, я зараз перейду на усмішку. В Україні президенти всі, і теперішні, я думаю, майбутні, ви, це, якщо буде в майбутньому, дивіться на прізвище. Прізвище багато чого говорить. І це не я придумав. Наприклад, дивіться, Порошенко, так, був президентом. Порошенко, Рошен – це його фірма. І це взято із його прізвища. Початок дві букви, і в кінці дві букви, їх немає в його бізнесі. І це є поко. Поко – це є по-іспанськи трошки, це для людей, а Рошен – це для себе. Це минулий президент Порошенко, це не я, це він взяв. Це для українських. Слідуючи, дивіться, був перший президент Кравчук. І дивіться, дві букви спереду, КР, Р, і в кінці У і К, каже, це читається крук. Він був круком для людей і ауч для себе. Коли люди бігли в НАТО, в Європу, то він васькався з росіянами, щоб мати ауч для себе. Він був круком для людей. Дивіться, слідуючи після нього, Кучма. Якщо взяти по порошенковському стандарту, кума для людей, а че для себе. Дивіться, чому ви маєте мене послухати. Моє прізвище Радомський. Якщо взяти дві букви спереду і дві букви ззаду, то я тільки для себе маю Домськ. Щось подібне на дім. Да, я хотів би мати в Україні свій будиночок. Хотів би вернутися в Україну. Да, це моя мрія. Але не важливо, чи буде будинок, чи не буде будинок, я в Україні, і я буду вертатися в Україну і не один раз. Але дивіться, перший і останній рай. Тому то мої все, що я хочу допомогти людям, навіть моє прізвище говорить про це, що я був би добрим президентом для України, для людей. Був би рай. Я хочу це побудувати зараз. Я не претендую на хай молоді, я хотів би, щоб молоді були. Я хочу, щоб українці могли взяти і йти далі, щоб знали, як розруйнувати зло. Ці початки, ці влади, або по-англійськи це сили є, авторитети, я пробачаюсь, авторитети. І третє, за ними йдуть сили, а потім це злі ангели з-під небеся, які допомагають цьому всьому. Розруйнувати цю справу просто починайте. Починайте міняти себе, що ви не тільки можете ходити в зібрання, ви не тільки можете славити Бога, ви не тільки можете проповідувати в церкві, але ви можете проповідувати через себе на праці, стати мером міста, стати совітником в місті, стати директором школи, стати вчителем, вчити людей. Я на прикладі скажу, що багато років назад я думав: Господи, дай, щоб з нашої церкви були поліцейські. Ми маємо поліцейських. Саме більше відкриття в тюрмі Лос-Анджелеса зробив поліцейський з нашої церкви. Пів кілограма кокаїну виявив за один раз і накрили мафію. За всі роки з нашої церкви провів операцію наш поліцейський. Ми мріяли, щоб люди були вчителями. Ми маємо сьогодні пастирі, Вчитель навчає людей і кожного дня devotion, чи як ми скажемо, з прочитаного там місця Писання вибирається цей золотий віршок, і діти всі, віруючі, невіруючі, і він з ними кілька хвилин кожен раз, кожного дня говорить над цим, розсуджує і молиться. Подумайте, як можна повпливати все. Багато віруючих людей, вони запугані навіть тут в Америці. Вони кажуть, вони не хочуть претендувати на гроші з країни, як government, з government щось там взяти для церкви. Чому? Щоб не бути зв'язаним, бо прийде FBI і почнуть встановляти, що ви не маєте права говорити за Господа, ми маємо, щоб для всіх. І я бачив на зупинках, де відпочивають люди в дорозі, називається Rest Area, там стояли кофе, давали даремно деякі місіонерські організації, все. Я кажу, чи ви говорите за Бога? Вони кажуть, ні, ми не можемо говорити, бо ми беремо гроші, поміч із государства. Я їм сказав, я хочу вам сказати, государство ніколи не мало своїх грошей. Гроші, які йдуть до країни, йдуть до цих, яких ми содержимо, президента, його адміністрацію, всіх цих політиканів, це наші гроші, це наші такси. І тому то будьте сміливі. Якщо прийде хтось з вас з СБУ чи так далі і будуть вам казати, що віруючі люди не мають права говорити дітям за Господа, не вірте. Не вірте, що вони мають якесь право. Ми не будемо їм давати, вони не мають права, це не їхні гроші. І тут в Америці запугані люди теж поприїжджали з других країн і сидять так і проповідують Євангелію, як вони колись в Радянському Союзі. Сьогодні величезне зло йде кругом. Но щоб його розруйнувати, то ви, якщо ви є молодий чи молода, будь ласка, вас Господь, починайте робити. Або бізнесу ростіть, не вийшло один раз, пробуйте ще один раз. Якщо ви освічена людина, маєте освічення, йдіть в школу. Якщо ви маєте призвання лікаря, йдіть і довчайтеся, і будьте лікарем. Потребуємо всі ці. І через вашу працю ви можете бути світлом Господа. Це є початок. За цим буде стояти сили Божі. За цим буде стояти авторитет Божий. За цим будуть ангели Божі допомагати вам. І це буде. І, як я говорю, за рік від цього багато людей віруючих, ви можете бути головою, а не хвостом. І матюкання в Україні стане менше, російської мови стане менше, ми розруйнуємо принципи дьявола, і благословіння Боже буде більше, і люди будуть спасені. Нехай всіх вас Бог благословить, всього-всього вам найкращого. Слава Господу за Україну і героям слава!
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Твій Нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
На віки вічні. Амінь.